Доброго ранку. Новий день тільки починається, і саме зараз найцінніший момент. Чистий аркуш, на якому ще немає записів. Тиха пауза між ніччю і днем, коли ти можеш сама обрати, з чого почати. Я хочу, щоб ти почула важливу річ. Навіть 5 хвилин вранці можуть змінити весь твій день. Ми часто віримо, що для великих змін потрібні роки, складні системи або неймовірні зусилля. Але насправді твоя сила прихована у дрібницях, які ти повторюєш щодня. У маленьких звичках, у тому, як ти прокидаєшся, які перші думки обираєш, які слова говориш собі. Це може здатися неважливим, але саме з цього складається твоя реальність. Великі перемоги завжди починаються з маленьких кроків. Ніхто не стає сильнішим за один день. Ніхто не досягає мети лише силою волі. А коли ти щодня робиш щось невелике, це формує твою дорогу. Твоє майбутнє народжується в повторюваних дрібницях, і ти маєш право обирати, якими саме вони будуть. Зараз спробуй просту практику, яка займе всього кілька хвилин. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. І повільний видих. Відпусти залишки сну. Усміхнися собі. Так, просто усміхнися. Це твій сигнал тілу й розуму. Я готова до нового дня. А тепер вдячність. Подумай про щось, за що ти вдячна сьогодні. Це може бути щось велике – любов, підтримка, здоров'я близьких. А може бути щось зовсім маленьке – промінь сонця за вікном, шелест листя чи тепла ковдра. Дозволь цьому відчуттю розлитися по тілу. Вдячність – це не просто слова, це енергія, яка змінює стан, допомагає дивитися на світ по-іншому. Тепер скажи собі кілька слів підтримки. Це може бути проста афірмація. Повторюй. Я можу більше, ніж думаю.
Я створюю свій день. Я заслуговую на добро і успіх. Вимов це подумки або вголос. Нехай ці слова стануть твоїм внутрішнім компасом. Адже саме віра у власні сили визначає, наскільки далеко ти підеш. І останнє – це ясність. Подумай про три речі, які ти хочеш зробити сьогодні. Не 10, не 20, лише три. Три кроки, які наблизять тебе до бажаного. Це може бути робота, дзвінок людині, яка тобі важлива, або навіть час для себе. Запиши їх або просто уяви. Відчуй, як цей короткий список впорядковує думки і приносить спокій. Усе це займе лише 5 хвилин, але в цих хвилинах твоя сила, бо вони стають фундаментом для всього дня. Саме завдяки таким маленьким практикам ти будуєш ритм, який підтримує тебе. День починається не з хаосу, а з ясності і спокою. Запам'ятай, зміни не приходять раптово. Вони виростають із повторень. Якщо ти щодня приділиш кілька хвилин собі, через місяць побачиш результат. Через рік не впізнаєш свого життя. Це не магія, це маленькі звички, які крок за кроком перетворюють твої мрії на реальність. Тож сьогодні обери свій перший крок. Зроби вдих із вдячністю. Скажи собі слова сили і визнач три речі, які зроблять твій день цінним. Цього достатньо, щоб задати тон усьому дню. І нехай цей день стане доказом: маленькі звички творять великі зміни.